Жовтень місяць розпочав свою ходу і разом з тим приніс українцям низку важливих змін. На щастя, більшість нововведень можна назвати позитивними і такими, що стануть корисними суспільству. З 1 жовтня на військовий облік повинні стати лікарки, медсестри та фармацевтки. Пані цих професій зобов'язані зареєструватися у центрах комплектування. Для цього потрібно прийти у терцентр з усім пакетом документів – паспортом, дипломом про медичну освіту та довідкою з місця роботи. На відміну від чоловіків, жінкам медичної сфери під час дії воєнного стану дозволятимуть виїжджати за кордон. Але всі, хто має диплом з медичною освітою, на військовий облік стати повинні. Інакше штраф від 850 до 1700 гривень. Штрафи за відсутність реєстраторів розрахункових операцій повертаються, відроджуються планові перевірки бізнесу. Згідно закону, з 1 жовтня підприємців, у яких під час перевірок не буде такого програмного забезпечення, чекають чималі грошові покарання. Перевірятимуть, зокрема, підприємців, які продають спиртні напої, тютюнові вироби, паливо, електроенергію. Штрафи залежатимуть від суми, яку бізнесівці не провели через касу. Приміром, за перше порушення 100% вартості реалізованих товарів, робіт чи послуг. За кожне наступне вже 150%. Дехто з українських пенсіонерів у жовтні отримають додаткових 2000 гривень. На таку суму можуть розраховувати тільки пенсіонери, які належать до внутрішньо переміщених осіб, зокрема ті, хто з поважних причин упродовж кількох місяців не отримували своєї пенсії. Суму нарахують додатково до звичайної пенсії. На це виділили з державного бюджету 1 мільярд гривень. За новими правилами з першого числа здійснюватиметься і розрахунок тарифу на доставку газу. Абонентам, які споживали найменше палива упродовж газового року з жовтня 2022 по жовтень 2023, знизять мінімальний платіж, а також тим, хто встановив пломби на неробочі газові прилади. Втім, варто розуміти, чим більше у людини газових приладів, тим вищою є мінімальна абонплата за газ. Тобто, якщо користуватися газовими плитою, котлом, колонкою, то заощаджувати на абонплаті вдасться лише тоді, коли опломбуєте один із приладів. 1 жовтня стало й приводом перерахунку усіх субсидій. Їхній розмір збільшиться через опалювальний сезон. Рахувати субсидію будуть з урахуванням доходу сім'ї за перші 6 місяців 2023 року. Якщо ваш прибуток значно змінився, це також вплине на розмір субсидійованих виплат. Усі, хто отримував субсидії раніше, на цей зимовий період отримають її автоматично. Ті, хто вперше звертається до соціальних органів за таким видом грошової допомоги, їм необхідно зробити запит. Оформити його можна за спрощеною системою на сайті Пенсійного фонду або у додатку «Дія».
З початком другого осіннього місяця громадянам, які у своїй оселі розмістили переселенців, держава виплачуватиме по 900 гривень за кожну людину. За словами міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірини Верещук, наразі українці отримують 450 гривень. Однак розмір фінансової допомоги збільшується на період опалювального сезону. Також важливо, що гроші зможуть отримати лише ті громадяни, у яких відсутні борги за комунальні послуги. З 1 жовтня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності – ближнє світло фар. Правило діє до 1 травня 2024 року. Необхідно вмикати ближнє світло фар навіть за хорошої погоди, адже світловий день коротшає, через туман і дощі видимість на дорогах кепська. Тож правила запровадили задля безпеки водіїв, пасажирів і пішоходів, що насправді знижує ризик дорожніх аварій. За порушення вимог заплатите штраф у розмірі від 425 до 510 гривень. Цьогоріч у жовтні нас таки чекає перехід на зимовий час. Нам варто перевести стрілки годинника в неділю 29 жовтня о 4:00 на 3:00. У сучасній техніці перехід здійснюється автоматично.